Використовуй можливості. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Ісая п'ятдесят п'ять шість. Пророк Ісая передає нам звістку про можливість. Не завжди можна буде знайти Бога. Є час, коли Він близько, і цей час – це саме для того, щоб шукати Його. Протягом життя тобі надаються можливості, які треба вміти використати. Іноді від цього залежатиме твій успіх у житті та професії. З Гораціо я познайомився в перший рік мого служіння капеланом у школі. Він був першим християнином у своїй сім'ї, та скільки його батьки були небагаті, він вирішив працювати влітку і під час навчального року, щоб сплатити за навчання в адвентистській школі. Я щиро радів за нього, тому що небагато молодих людей сьогодні готові старанно трудитися, щоб здобути гарну освіту. Згодом стало зрозуміло, що навчання Гораціу давалося важко. З більшості предметів він мав низькі оцінки, до того ж і на роботі показав себе недостатньо старанним, часто запізнювався, був відсутній без поважних причин. Стало зрозуміло, що його проблема не лише в невисоких здібностях, але й у лінощах. Дізнавшися про цю ситуацію, я вирішив поговорити з Горацією, підбадьорити його, показати, що він не користується даними йому можливостями. На жаль, мої слова та попередження інших викладачів нічого не змінили. Наприкінці року хлопець втратив роботу і залишився на другий рік через неуспішність. Як ти використовуєш можливості, які дають тобі батьки та Бог? Наскільки ти цінуєш час, який маєш для навчання? Відкладаєш гроші, чи все, що потрапляє тобі до рук, зникає того ж дня? Бог із любов'ю надає великі можливості своїм дітям. Не піддавайся зневірі, не відступай перед перешкодами, борися, будь наполегливий, працюй, щоб досягти цілей. Бог доповнить зусилля прекрасним благословеннями для твого життя.